Друзі, всім привіт! Ви на каналі Рибалимо разом. Сьогодні відео називається Розпаковка. Прийшла мені от посилочка від компанії ПРОФ МОНТАЖ. І вирішив я з вами поділитися, що ж я собі замовив для риболовлі. І так, розкриваємо посилочку. Так, це в бік. І що в нас тут першим ділом? Відставлю коробку в бік, щоб вам краще показати. І в нас тут лежить отакий чохольчик під фідера я собі замовив 130 см. Бачите, від профмонтажу. От на два відділення, одне, друге. Такий досить такий місткий, можна сюди запхати фідерів досить-досить багато. Є тут такий пасок на плече. Також є дві ручки для переносу. От. Є такий карманчик збоку ще невеликий, можна щось собі сюди ложити. І також ще є тут така от вверху петелька, десь можна цей чохольчик на риболовлі підвішати, щоб не ложити десь на траву чи ще щось, от можна підвішати. Ну такий чохольчик мені сподобався, давно собі щось хотів таке і от придбав. Гарна якість, до речі, по замочках, все гарно застібається. Гарне пошиття якісне, ну, на перший погляд, ну, мені сподобалось дуже. Такий непоганий такий чохол. Так що під фідера чохольчик вже в мене є. Так, далі. Що в мене тут далі? Ага. Отака кепочка профмонтажовська. А ну-ка. Як мені в цій кепочці? А ну напишіть в коментарях. Пасує, ні? Напишіть в коментарях. І так, друзі, далі в нас отака сумочка від профмонтаж під кормушечки. Зараз покажу, що всередині. Отака, бачите, друзі, також якісна така сумочка. Значить, відкриваємо. Отак. Дивіться, що тут в мене є. Кормушечки профмонтажовські з ґрунтозацепами. Бачите, різної ваги собі замовив 90, 100, 120 грамів. Такі цікаві кормушечки, такі якісні. Ну, гарні кормушки, мені сподобалось. От соточка. Далі, що тут, які тут ще є? Соточка. Соточка, соточка. А, о, 120 є. Коротше, 90, 100, 120 грам собі замовляв під річку Західний Буг, так як присутня така досить нормальна течія. Тому брав такі ваги трохи більші. От такі також, бачите, від профмонтажу. Також от 120, 120, 100 грамів. Такі кормушечки теж доволі такі якісні. Ну, гарні, мені подобаються.
От, 100 грамові є, 120-очки. Отакі кормушечки. Далі, що тут ще? Попапчики такі, бачите? Кріль. Отакі далі, які ще в мене тут є? Кукурузка і фруктові. Отакі, бачите, різнокольорові. Також попапчики, є оснастки під ті попапчики, потім далі покажу. Це так, то, що в сумочці лежить, стопорки от є різні. І також от плаваючі насадки з різними смаками, ваніль. Що тут є? Спеції. Бачите, 4-5 мм. Це плаваючі насадочки, кукурузка 4 мм, кріль. От, що тут ще є в мене? Ананас і слива. Ну, будемо щось пробувати, тестувати. Бачите, ця сумочка от має таких раз, два, три, чотири, п'ять відділень. Можна всі відділення забити кормушечками. От вони тут на липучках, можна об'єднати в одне якесь загальне. Бачите, собі можна регульнути. Ну, така гарна якість. <clears throat> Також тут є відділення, бачите, таке під гачечки. Прозорі такі карманчики. От. Сюди гачечки. Ну і сюди можна щось також ложити, якусь всяку прибамбаси для рибалочки, скажімо так. Гарна така сумочка. Ну, під фідер, то, що треба. Раз. Ручка така зручна. Клас, мені подобається. Так. Далі, що в мене є далі? Так, це вже в кінці. Ще одна сумочка. Друзі, ще одна сумочка така, дивіться. Цю сумочку я собі взяв під поплавочну ловлю, ця під фідерну, ця під поплавочну. Значить, в цій сумочці є також два відділення. Одне відділення тут є повідочниця. Бачите, от така. Тут я собі... Ой, лінійка, до речі, є. Бачите, 22 см. Тут можна собі нав'язати повідків різних. От я планую нав'язати повідків, але під поплавочну ловлю. Прозорий такий верх. Ну, прикольно, цікаво. Так, і друге відділення, що у нас там є. Ага, бачите, такі карманчики. Під всякі цікаві такі якісь речі риболовні, подивлюся. Планую тут ложити поплавочки запасні, крючечки, жилку. Отаке планую сюди ложити, бачите? Такі відділення от є. Один карманчик, тут такі, тут під гачечки з цієї сторони. Ну і тут такі сіточкою карманчики. Ну, тобто така також цікава сумочка. А, ще й тут є такий карман збоку. Ну і от ручка. Ну, класна сумочка, що тут говорити.
Під поплавочок буде в мене заточена, можна її використовувати під будь-який вид ловлі, я думаю. Тут можна все, що хочеш собі покласти для риболовлі, ну, що влізе принаймні. Тому що кому, мені під поплавок. Ця під фідер, ця під поплавочок. І також зараз ще подивимося, що в мене тут є. Тут різні оснасточки, щось типа того. Так. О, поплапопери собі замовляв, вже порозсипалися. До речі, поплапопери, дивіться, які. Такі помаранчеві, салатові яскраві. Ну, о, ще три, 6 штучок. О, такі, дивіться, поплапопери. Бачите, такі більші. От два менших є. Ці, напевно, 5-грамові, а ці, напевно, 4-грамові. Також на поплапопери інколи виїжджаю, беру, якщо спінінг на ультралайт по окуню. І часто беру з собою поплапопери, опариш. Якщо окунь пасивний, то часто прив'язую до ультралайтового спінінга поплапопери і якусь плотвичку, якусь рибку можна вже зловити. Так, о, також такі поролонові рибки собі замовив на двійниках. От в такому кислотному кольорі. Хочу спробувати. На поролончик ще, до речі, ніколи не рибалив. Хочу спробувати. Сподобався мені такий колір. На пробу взяв, подивимося. <clears throat> Далі тут по оснастках готових щось в мене є. От в мене є флети. Флет, флет, флет. Ага. Карп-карась, карп-карась. І от флет. От такі, бачите, готові оснасточки. Карп-карась 45 грамів. Давайте розпакуємо, подивимося. Так. Так, спуталось трошки. Зараз розпутаємо. Так, раз. От така, друзі, оснасточка. Бачите, пружинка скользяща. От один гачечок. І от другий на відводі. Відвод, до речі, да, можна посунути. Ну, такі, цікаво. Тут петелька. Цікава така оснасточка. Гачечки, ну, да, гострі. Гарні гачки. Так. Будемо пробувати ловити карасика і коропця. Так, таких в мене, от бачите, 4 штуки. І також от є 100-грамові флети. 100-грамові, бо планую на річці Західний Буг пробувати на флет, <clears throat> на коропа. Бачу, тут є один гачок і також є на два гачки. 100-грамові на один і на два гачки. А ну, глянемо на два гачки.
О, так, отака флетова кормушечка. Бачите, ну така тяжка, 100 грам, то є 100 грам. От петелька, щоб бойлика нанизати, поставити. Ну, гачки такі гострі. Так, і тут другий відводик. О, і також от є гачечок, бачите. Ну, така оснасточка. Бачите, готово все. Так. <clears throat> Так, також в мене їх 4 штуки. Дві з одним гачком і дві з двома гачками.
Отака, друзі, мені прийшла посилочка. Посилання на дані речі в описі під цим відео. Компанія «Профмонтаж» робить дуже гарні і якісні речі. В них там дуже, дуже багато цікавого для риболовлі, так що можете перейти і подивитися, що кого цікавить. Ну а на сьогодні все, друзі. Всім дякую за увагу. Тисніть вподобайочки, підписуйтесь, звичайно, на канал Рибалимо разом. Ну і до нових зустрічей на риболовлях.